Всім привіт! Маємо в наявності Skoda Octavia A5 2010 рік, 1.6 дизель Common Rail, проста система, надійна, дуже економна. В принципі, як для 1.6 дизеля і для Шкода на хорошій комплектації: 4 склопідйомника, електрозеркала, мультируль, велика навігація з телефоном, клімат, п'ятиступочка, досить хороший варіант буде. Підвіска супер, автомобіль без жодного підкрасу. Запаска, домкрат все в комплекті, 17 титанові диски ковані, задній парктронік, досить гарний збережений стан автомобіля. Що технічно, що по кузову. Дуже важко їх знайти без підкрасів. Автомобіль не має реально жодного підкрасу, можна приїжджати, перевіряти. 10 рік, 1.6 дизель, на хорошій комплектації буде 8800 на старті. Ціна не дешева, але автомобіль досить вартий уваги. За рахунок того, що цілий без підкрасів, плюс на хорошій комплектації. Та й подивіться, які ковані диски 17. Ось такий варіант. Нагадую, 10 рік, 1.6, 8800 на старті. Кого зацікавило, знаходиться на Луцькому авторинку, можна оглянути, перевірити і тому подібне.